Росія знову розпочне бойові дії після зупинки війни. Ми знаємо, ми знаємо цей наратив. І це не брехня, це не вигадка, це може таке трапитись. Ми бачимо зупинку бойових дій в Газі, але ні, війна знову розпочалася, обстріли тривають. Але проблема в тому, що коли ти постійно повторюєш одне і те ж саме, коли ти постійно розповідаєш про кордони дев'яносто першого року, про виробництво зброї, про мільйон дронів, про вступ до НАТО, коли ти постійно зустрічаєшся з якимись європейськими лідерами, які нібито обіцяють допомогти потужно Україні, рано чи пізно ти нарвешся на аналогічну реакцію. І ось, будь ласка, Зеленський змушений був зазначити, що Україна не розпочинатиме бойові дії у разі припинення війни. І ви так думаєте, нічого собі, а ми що, збиралися? А виявляється, ось що. Цитую. Вони, ну росіяни, знову переказували російську історію про те, що ми начебто будемо готуватися до наступу, що начебто не можна нам давати паузу. Я коли це прочитав, у мене такий флешбек був з дві тисячі двадцять другого, двадцять третього, навіть двадцять четвертого. Пам'ятаєте, не можна зупинитися, не можна ворогові давати паузу, вони накопичать сили, вони знову будуть воювати. Будь ласка, це тепер проти нас же використовують. Я говорю, каже Зеленський, я просто не зовсім розумію, яким чином ми порушимо підписані з вами гарантії безпеки, якщо у нас буде реальне завершення війни. Ну, я вибачаюсь, але в українському просторі ми чуємо, що це не завершення війни. Що питання Криму має бути вирішене, що питання Донбасу має бути вирішене, що питання а, інших територій також має бути вирішене. Ми про це чуємо постійно, і це чують наші вороги. Скільки разів, записуючи відео, я пояснював, от сказане оце буде завтра на пропагандистських каналах Російської Федерації. Вони це розітруть, вони це покажуть, вони це підсвітять, вони це підмажуть. Скільки в нас ходять по ефірах і розповідають, що ні, війна не має зупинятися. Пам'ятаєте, я колись був на ефірі з одним професором із Київського університету Тараса Шевченка. І як той професор розказував, що війна не має зупинятись, ми маємо воювати. Пам'ятаєте? Він після ефіру навіть руку мені не подав, бо я був за мир. А професор в своїх білих шкарпетках, білих е, кросовочках, але у вишиванці чомусь, розтягну, розтягнутій так, знаєте, щоб його потужна, е, потужна грудь була видна. Так ось він не збирається на війну, він не збирається воювати. Але він про це говорить. Ну от росіяни й наслухались, надивилися таких професорів, які за війну, але при цьому мають відстрочку від мобілізації. І самі в армію вони не підуть. Ну вони ж повинні вчити ваших дітей, поки ви будете воювати.
Так от Володимир Зеленський задає отаке питання, я відповім на нього. Чому росіяни так вважають? А тому, що в інформаційному просторі України дуже багато людей, які говорять про війну без кінця, які говорять про війну як єдиний шлях повернення того, що належить нам. Я й не заперечую, воно належить нам. Але ми постійно говоримо про те, що ми будемо це робити військовим шляхом. Ви можете включити канали, ви можете почитати деякі ресурси, і ви з високою долею ймовірності знайдете таких людей. Так якщо це не офіційна лінія України, то про це потрібно заявляти. Якщо ці люди говорять антидержавницьку позицію, то, можливо, таких людей не потрібно пускати на всі канали. Але я з питанням миру не перебуваю на великих каналах. Мене запрошують канали не дуже великі, але сміливі. Бо я говорю про мир. Я говорю про зупинку бойових дій. Я говорю про те, що ми повинні знайти конфігурацію миру, щоб не гинули люди. Але ті, хто говорять про війну, вони в топі. Їх запрошують, з ними спілкуються, їм дають слово. Тому, коли Володимир Зеленський запитує, а чому росіяни так думають, я даю відповідь, тому що вони це чують на наших каналах. Далі. Як приклад, Південна Корея, яка має гарантії безпеки С Ш А і відповідно розвивалась та розвинулась в круту країну. Я знову вибачаюсь, але Південна Корея навіть не намагається піднімати питання збройного зіткнення з Північною Кореєю, з Південною Кореєю і Північною. Вони не піднімають ці питання. Вони перегородили кордон, вони побудували забор, високий мур, і вони живуть в такій конфігурації. В Кореї, яка розвивається, звідки в нас автомобілі, техніка і так далі, вони навіть не піднімають питання військового шляху. Бо американці виступили гарантами, але з однією умовою. Ніяких томагавків, ніякої ядерної зброї, ніякого посилення військового потенціалу. Ми вас захистимо, але ви самі цього не робите. І мир тримається. Далі. Якщо ж у нас буде угода така фундаментальна і такий довгий шлях її, то хто може порушувати гарантії безпеки? Хто собі ворог? Не знаю. Напевно, той, хто ходить по каналам і розповідає про війну. Напевно, той, хто за війну, але проти своєї участі в ній. Напевно, той, хто посилає всіх в Т Ц К, як мене от народний депутат один. Напевно, той, хто розповідає, що війна – це єдиний спосіб і зупинятись не можна, бо ворог накопичить ресурси і знову прийде. То хто сам собі ворог з дві тисячі двадцять другого року? Хто?
Якщо в мене немає мирної угоди, але в нас є зупинка припинення вогню і є сильні гарантії безпеки, що Путін не піде знову? Для чого мені порушувати це? Володимир Олександрович, вас ніхто не звинувачує. Але я ще раз повторю, на наших ефірах купа народу, які тільки й говорять про війну. Серед наших партнерів є ті, які не хочуть мирної угоди. Ви відправили до Стамбулу переговорну групу, пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Мерц критикував, Урсула фон дер Ляєн критикувала, Кая Каллас, ось ця Кая Каллас, ще там дитина фактично, чи хто вона там, критикувала. Стармер, цей голова колгоспу, критикував ваше рішення. Вони з штанів випригували, як тільки почули, що ви відправляєте на мирні переговори в Стамбул Єрмака. Було таке? То хто собі ворог? Хто? Ми то собі не вороги. Тому ми постійно з дві тисячі двадцять другого року і говоримо про мир. Ми говорили про мир, коли приїхав Борис Джонсон, який сказав, будемо воювати. І це ми знаємо від Давіда Арахамії. Він проговорився. Після чого зник з ефірів, бо багато говорить. Ми ж це знаємо, ми ж це почули. І тепер виходить так, що ні ми Росії абсолютно законно, ні Росія нам з підозрілістю не вірить. Бо ми говоримо про війну. Ми розуміємо, що цей мир буде несправедливим. Але питання в тому, ми хочемо зупинки війни, чи ми бачимо військовий шлях як єдино можливий і прийнятний. То давайте визначимося, скажемо українському народу, скажемо Сполученим Штатам Америки і попросимо них підтримки. Можливо, вони підтримують нас у війні? Як ви вважаєте? Головне – бути послідовними, а не в дві тисячі двадцять другому році одне, у дві тисячі двадцять третьому році інше, у двадцять п'ятому році діаметрально протилежне. Так політична кар'єра не будується, так довіра не формується, так системності немає. І, відповідно, ніхто не вірить одне одному. А коли немає довіри, зупинити війну неможливо. Тому будьте обережними в заявах. Це зараз не до Зеленського, а до всіх тих, хто ходить на ефіри. Ще два роки тому я просив людей визначитись, на якому ви боці. На боці війни чи на боці миру. Бо це дуже важливо. Установка людей.
Так на якому ви боці? І чи бачите ви дипломатичний, ну або військовий сценарій завершення цієї війни? Напишіть в коментарях, я вас постійно це прошу. І продовжую це робити. Для того, щоб наш ворог дійсно знав, що ми хочемо миру. А війни хочуть вони. Вони – це ті, хто проти миру. Вони – це ті, хто за війну, але проти своєї участі в ній. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на канал.